Служба безпеки України повідомляє, що розкрила черговий, я вже не пам'ятаю, який по рахунку, замах на президента України Володимира Зеленського, який, за словами представників служби, е, організувала російська Еф Ес Бе. Е, Крім Зеленського, мали також ліквідувати голову Ес Бе У Малюка і, звичайно ж, е, найпублічнішого, найпіарнішого е, головного розвідника, мабуть, в світі немає такого публічного головного розвідника, Буданова. Цілих два полковники управління державної охорони начебто затримано. Є якісь фотографії навіть з заблюреними обличчями, що якихось там чувачків затримали в ролі полковників. Мали вони ракету на будинок, де мав знаходитися чи то президент, чи то вони всі, навести, потім ще дрон мав прилетіти, потім ще мав прилетіти дрон чи ракета, щоб замести ці всі сліди. Ну, блін, інтересно, яка кількість населення в це повірить? От якби сказали, що е, якісь українські націоналісти е, злобні вирішили ліквідувати Зеленського, ну, ви знаєте, я би ще подумав би, чи вірити, чи ні. Я думаю, що якась частина людей би повірила. Але коли кажуть, що Еф Ес Бе, російські спецслужби е, зібралися ліквідувати Зеленського, ну, ну, ну що ви свистите? Ну, нафіга їм його ліквідовувати? Скажіть мені, будь ласка. Нафіга? Тому, вибачте, не вірю.